Як допомогти своєму організму у відновленні після оперативного втручання? Саме завдяки такому комплексу рослинного походження ми і налагодимо ці процеси. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Лімфорен, він посилює лімфатичний дренаж і процеси детоксикації в організмі, зменшує набряклість і тромбоутворення, очищає судини від холестерину і виводить зайві токсини з нашого організму. Мікобен – потужний імуномодулятор, абсорбує і виводить з організму солі важких металів, радіонукліди, лікарські метаболіти. Є потужним імуномодулятором, який є активатором, сприяє виробленню клітин імунітету в кістковому мозку, успішно пригнічує ракові клітини, справляється з онкологічною інтоксикацією. І також будемо використовувати наші фітосвічки, апівітин. Вони мають дуже гарну потужну дію нам організм у відновленні, мають антибактеріальну, противогрибкову, противірусну, імуноукріплюючу противозапальну дію, відновлюють діяльність кишково-шлункового тракту, щитовидної залози, поліпшують значить, систему кровообігу і зменшують інтоксикацію, уповільнюють рост пухлин. І також після значить, оперативного втручання нам треба підтримати саме печінку, саме вивести з неї токсини, і в цьому нам допоможе саме гепатовіт. Він очищає і відновлює клітини печінки, має антибактеріальну, значить, регенеруючу та жовчогінну дію, тому є ефективним засобом при комплексному лікуванні захворювання печінки і жовчного міхура, покращує роботу саме підшлункової залози. Підтримайте свій організм, залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.